Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань учнів. Додаткові завдання. Номери шість одинадцять. Усно обчисліть приклади за малюнками. Вкажіть правильну відповідь. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок числа сімдесят два. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку сто двадцять дев'ять. Номер шість. Запиши числа від більшого до меншого. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. дев'яносто один, сімдесят сім, п'ятдесят два, сорок, тридцять чотири, двадцять п'ять, дев'ятнадцять. Завдання сім. Порівняй. Давайте почнемо виконувати разом. Вирази сім. Перший вираз. Порівнюємо тридцять п'ять відняти двадцять і п'ятнадцять. Обчислюємо ліву частину. тридцять відняти двадцять. десять, п'ять відняти нуль, п'ять. десять та п'ять – п'ятнадцять. Ліва частина п'ятнадцять і права частина п'ятнадцять. Ставимо знак рівності. Дорівнює. Друге завдання. сорок вісім відняти вісім і чотири. Обчислюємо ліву частину. сорок вісім відняти вісім. Пригадуємо правило. Віднімаємо одиниці, залишаються десятки. сорок вісім відняти вісім буде сорок. Зліва сорок, справа чотири. Яке число більше? Правильно, сорок. Відповідно, сорок вісім відняти вісім більше, ніж чотири. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу.
Перевірте. Поставте відео на паузу. Давайте трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Номер вісім. Порівняй. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер дев'ять. Задача. Для частування гостей приготували двадцять бутербродів із шинкою і тридцять п'ять бутербродів із рибою. Скільки всього бутербродів приготували? Запитується, скільки всього. Це задача на знаходження суми. Розв'язують таку задачу дією додавання. Складіть вираз та розв'яжіть задачу. Зупиніть відео. Перевірте розв'язок задачі. двадцять додати тридцять п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. Відповідь: п'ятдесят п'ять бутербродів всього приготували. Номер десять. Задача. Гості випили десять літрів морсу і ще залишилося два літри. Скільки літрів морсу приготували для гостей? Це задача, у якій треба знайти невідоме зменшуване. Така задача розв'язується дією додавання. До кількості, яку випили, десять літрів, треба додати кількість, яка залишилася. Вираз десять додати два. Задача десять.
Десять додати два. Дванадцять літрів. Відповідь дванадцять літрів. Дванадцять літрів морсу приготували для гостей. Завдання одинадцять. Назви фігуру, на яку схожий кожний предмет. Куб, циліндр, конус. Кубик для гри. Схожий на куб. Каструля. Циліндр. Морозиво. Конус. Шухлядка. Куб. Кубик із буквами. Куб. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці математики.